Ну, мор риби, забруднення річки Псьол, але треба розуміти, яка кількість, скажімо так, біологічних продуктів тваринного походження попала в річку Псел. Ну,
Позавчора, десь близько 5 годин вечора, після надмірних опадів, які природа нам дала, відбулося зсув ґрунту. Зсув ґрунту, який даний регіон охопив, і ґрунт пішов куди? В яри пішов. Наскільки я володію ситуацією, опади були більше 60 міліметрів. Це дуже надмірна кількість вологи. Ну і дійсно ж всі поля змило, це, то есть це культуру всю змило. Позмивало, давайте так казати, рештки багато чого. І все воно пішло куди? В яри. Ну і як наслідок попало воно в яр сюди і в річку Псел.
Вчора були зроблені визначено місце, де вода попадає, звідкиля вода попадає в річку Псьол. Було прийнято рішення перекрити цей канал. Це сама нижча точка, вона знаходиться в селі Гуньки. Канал було перекрито. В подальшому, якщо будуть опади відбуватися і далі, вода буде прибувати, то ми зараз роботу свою направили на те, щоб консолідувати і бізнес, і владу. Ну, провели роботу з фермером для того, щоб потім прибрати всі ці нечистоти. Аналіз води попередній показує, що перевищують концентрація аміака, перевищують концентрація нітратів. Зараз ж Держпродслужба щогодини забирає проби води. На даний час, як ми сказали, вже зазначили, що проход в річку Псьол перекритий і нашій річці нічого не загрожує.
Вчора взяли замірами води, ось село Гуньки, ми зараз перебуваємо тут на місці. Тобто ми відслідковуємо те, наскільки безпечна є питна вода, яка в людей є у свердловинах. На сьогоднішній день зараз повторно будемо брати аналізи. Паралельно зараз другий раз ми зараз соберемо комісію ТБНС місцеву нашу. Відстежимо паралельно Омельник і всі прилеглі села, які є, так би сказати, або знаходяться по теченню нашої річки. Ну і будемо реагувати. Тобто комунальним службам дана команда щодо підготовки питної води для того, щоб ми змогли забезпечити, не доведи Господь, якась буде, так би мовити, проблема питної води, підвезення питної води. Ну, моніторимо. І саме основне – це ж убезпечити, звісно, в подальшому нашу річку Псел і наших жителів від майбутньої негоди.
А зараз п'ють мешканці громади яку воду? Не привозну, свою, з колодязя?
Ні, свою. Вчора прекрасно.
Вчора ми заміри води робили, питної води, проникнення в ґрунтові води, які були в колодязях, не відбувалося. Ці ми заміри робимо щодня для того, щоб сповіщати своєчасно наших людей про якість води. А вчора було відкрито кримінальне провадження, працювали всі служби ДСНС, Національної поліції, І Держпродслужби опитування проводили, але в зв'язку з тим, що погодні умови дуже складні, вологи в полях дуже багато, не у всі міста, де треба проводити оперативно-слідчі дії, які пов'язані з локалізацією цієї стихійного лиха, неможливо було провести.
Може, до того мостика доехать.
Ждемо, поки підсохне ґрунт для того, щоб продовжити ці роботи. Попередньо ми можемо спостерігати, і запах дає розуміння, що це біологічні відходи.
Аміак?
Ні, ну це продукти тваринного походження.
Запах аміаку.
Продукти тваринного походження. Але от квадрокоптер вчора піднімали, вода вирувала на відстані звідси 8-12 кілометрів і могла на своєму шляху зацепати будь-які, як ми вчора зазначали, і стихійні свалища, і поля розмивала. Що там знаходилося, це буде в ході проведення слідчих дій, буде встановлено додатково.